Цілий виноградник Київської області, розумієте? Я в Криму такого не бачив винограду, я в Італії не бачив такого винограду. Запрошуємо, всіх запрошуємо. Хто присилає запроси, всіх запрошую до етера. Смачного, дякую. Дякую, дякую. Я до нього так заходжу там раз на три дні. Беру і там, слухайте, десь біля кілограму в день <laughs> винограда. Дуже смачний, немодифікований, якісний. І про якість теж можемо сьогодні поговорити. Тому що коли людина шкодить собі, вона ж поводить себе неякісно. Розумієте, в чому справа? Вона не має своєї справи. Або якщо має, як вона вважає, що в неї є справа. Дуже не люблю слово робота. От, от рабам нагадую.